Доброго ранку, дітки, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. Малята, у кожного з вас є мама, тато, бабуся, дідусь, братик чи сестричка. Одним словом, це сім'я. В сім'ї люблять, поважають, піклуються один за одного. Сім'я – це наші рідні, це тато, мама, дідусь, бабуся. Малята, кого ви бачите на цій картинці? Так, це родина, сім'я. Давайте назвемо. Це бабуся, дідусь, тато, мама і я. Це моя сім'я. Пропоную, дітки, разом зі мною вивчити потішку «Моя сім'я». Розглядайте долоньку і повторюйте зі мною. Оцей пальчик мій дідусь. Оцей моя бабуся. Оцей пальчик мій татусь. Оцей моя матуся. А цей пальчик я. От і вся моя сім'я. Молодці, діти, про кого ми вчили потішку? Про родину, сім'ю. Правильно, назвіть, будь ласка, хто є в сім'ї? Бабуся, дідусь, тато, мама і я. Ось і вся моя сім'я. Давайте ще раз пограємо з пальчиками. Оцей пальчик мій дідусь. Оцей моя бабуся. Оцей пальчик мій татусь. Оцей моя матуся. А цей пальчик я. От і вся моя сім'я. Молодці, дітки, до побачення!